Вночі двадцять шостого липня російські війська масово атакували Шостку ударними дронами, керованими авіабомбами та ракетами. Наталія Пилипенко живе в будинку на вулиці, що зазнала руйнувань. Каже, довкола все вибухало.
У нас погріб. І вже коли два прильоти були перші, ми хотіли вже ж, зрозуміли, що треба вже ж тікати кудись. Але не можна було. І тоді після прильоту це шахеди, і е, тільки випригнемо наверх, а воно летить, ми знову погріб летить. І вже ми вийшли, вже, мабуть, я не знаю, скільки було прильотів, ну, вже все горіло. Ну, документи вже навчило мене, от тут подруга згоріла от недавно, поэтому документи були завжди з собою. Це все, що залишилось, це документи. Це все зривалося рядом. Тут, мабуть, в радіусі, ну от, смотрите, через кожні десять метрів вот тут рвалося. Я не знаю, яким образом залишився це наш дом. На всій вулиці будинків вісім-десять. То, тобто вони один будинок на два входи. Ну, будинків десять, вісім-десять згоріло повністю.
Пережитим ж ділиться й місцевий житель Микола.
Там началось, сюда перекинулось. Здесь я был, дома.
А куди ви ховались?
Никуда, тут лежал, вот возле, возле елки. А куда бы ховаться? Два раза не умирают.
За інформацією Шосткінської Р В А, внаслідок атаки пошкоджено сорок п'ять будівель, автівки і техніка. Вибиті понад сімсот вікон. Також в будинках повилітали балконні рами.
Травмовано шість осіб, дві особи з опіками госпіталізовані, три травмовані склом і на амбулаторному лікуванні одна людина ще знаходиться. Створена робоча група для підрахування збитків, складання актів для подальшого внесення в систему «Дія» для отримання компенсації з державного бюджету України за пошкоджене майно.
Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Надія Чебиряко. Суспільне новини Сумщина.